Роз, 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 розворочена. Місяць назад губа була розворочена. Да, слушай, то місяць назад у нього б таке не було. Місяць назад, так. За місяць таке не заживає. Ну і ти уявив, да? — І що? — Ну будеш Що ти пользоваться. Что ты смеешься, пацаны, что ты улыбаешься? Когда семь человек издается, значит, вы 600 сзади. Так что, вы действительно вам медалі дадуть! — А люди? Ребята, я ще раз говорю, слышь, ты дергаешь головой, чтоб ты так дергал, как я, понимаешь? И шуровал. Шуровал это эзеківский акцент. Вы говорите сейчас і Цим людям тебе віддам, і вони зроблять то, що потрібно, розумієш? Ти рудоні займайся. ти не займайся займаєшся Як Кожен це візьме на сувенір, що буде? Збере може для людей. Ну Сідіть вперше, ми догоні. Це люди, люди за паште держави. А отут тут оружиє на що, що, що треба. І ти на ті мові привик, і ти говориш, казь нам си Патрони патронами. Я теж порвав. І що? Я дочку лишив вдома. І жінку вагітну. Це має сьогодні тут котря, Двушке, куфент, там, погибла, ми розберемочки поїхали. Кажний візьме на своє. То що це буде? <рабля>? Ну, взяв на сувенір собі. Він розкаже, що він на барканах. Бере розберемося, якщо воював, то воював. Значить ми тобі не дай дочку. Я за дочку нічого кажу за свою дочку. Дочка Майдана їхала, розбилась. <рабля> Без еще не пошло, но поговорим. Я вообще Я за дочку ему я засвоюду. Слухай, не бику я уроки заберем. Сашенька даст нас лет, месяц не пошло. Что ты не керой? Нет, сейчас. Да, давайте мы сейчас тоже мы вову нашли. Мы Вову с Аней нашли. Мы сейчас тоже пройдем уже. Мы как раз.

19-го був. Ні, на ліжку біля телевізора спав. Ну зараз розберемося, хто прав, я хочу вже все докінчити. Щоб ти туди вуганцю мішає. Про уганці взагалі не говорив, розумієш? І я не уганець, такий як ти, але не говори про вуганців, розумієш, бо я зараз уганці визнаю. Визивай. Що тиш, ти заслужив. Как те афганцы бежали тех пацанов, після которых я списал, дорогой. Мій. При чем тот Который щиты даже нес, один щит, який вирвав ну, за старого, Слышно Грушевського, дорогой. Розберемося, Микола, розберемся. Не вибачимся. Вот телебачення, я по телебаченню, що просто ти не хотів, то не взяв. Вот чоловік за володі, который не нього зібрав. Ты то що можна трофея? Вау! О, Ты рассказывал, да, на мне человек. Да, Я буду возить нового министра.